Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене в цей осінній ранок. Сьогодні двадцять п'яте жовтня. Осінь вступила в повні свої права. Я зараз знаходжуся в нашій тепличці. І хочу сьогодні розказати вам, як я, як ми використовуємо теплицю протягом року. Ну, не можу сказати, що вона в нас дуже ефективна, ну, тим паче, ми в цю пору маємо цибулю зелену, якщо посадили раніше, ну, от декілька штук посаджених, то вони є. Щавлик недавно був зрізаний, от він уже піднявся. І зійшла рукола, салат. Ну, поволі дуже росте. Зелені листочки петрушки. Ну, зараз вони не настільки актуальні, тому що на вулиці петрушка є. Але коли настають морози, то тоді петрушка мерзне на вулиці, а тут можна прикрити ще якимось агроволокном зверху, і вона буде, в общем-то, презентабельна. Її можна буде зрізати і в салат, і в суп. Свіжа, пахуча. Ну, а тут, ви бачите, зійшов салат, теж росте повільно-повільно. Ну, якось росте. А е, з цієї сторони шпинат. Ну і посередині посаджена цибуля. Просто тут зараз полита земля, вона ще не зійшла. Е, можу сказати для себе і для вас, що з теплиці треба раніше видаляти, скажімо, помідори, огірки, ті, які росли влітку, щоб можна було раніше посіяти салати. Ну, якщо тепличка велика, то може поміщаються і салати, і помідори з огірками, але в нас тепличка маленька. От, і от таким от образом тіснувато, але в цьому році я сюди ще внесла і квіти. Бакопу, ви бачите, внесла. Можна було б її внести в будинок і десь прилаштувати. Але в мене не виходить, бо в цих горшках під бакопою там в землі знаходяться тюльпани. Ну і тюльпанам треба зима, їм треба холод, для того, щоб вони навесні зійшли нормально, так як всі тюльпани, і впору зацвіли. Бо вони почнуть вилазити раніше в приміщенні, ну а це ні до чого, звичайно.
Тому я їх занесла сюди. Бакопа, мабуть, не витримає цих температур. Ну, будемо бачити, яка буде зима. Ну і шкода мені було, щоб на тих перших заморозках пропали мої чорнобривці. Ну, ось я їх сюди занесла. І вони ще радують, квітуючи у нас, коли ми сюди заходимо. Ну і так, тут у нас чорнобривчики ще є. Можливо, погода дозволить, і вони будуть квітувати тут довго-довго. Тож, дорогі друзі, отак ми використовуємо свою тепличку. Стараємося, щоб це використання було ефективне, але виходить по-різному. Наприклад, у цьому році не хотіли сходити ні огірки, ні помідори. Я не знаю чого, як це так сталося. Чогось дуже погано вони сходили, потім росли, а потім уже в кінці літа вони почали і плодоносити, і гарно себе почувати. А що було з самої весни, не знаю. Мабуть, стрес у рослин був, чи вже навіть у насіння. Ну, от так виглядає бакопа. У мене білого кольору бакопа, бачила, є рожевого, дуже-дуже красива бакопа. Прекрасна, прекрасна квіточка. Рекомендую всім посадити собі. І можна їх в підвісних кашпо, можна просто отак от в горшках розставляти по саду, по доріжках. Прекрасно виглядає. Такі тендітні, ніжні гілочки, на яких багато-багато білих квітів. Тож, дорогі друзі, дякую всім за увагу. Дякую всім, хто завітав до мене сьогодні на коротку мою прогулянку. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.